25 червня 2025 року, в день пам'яті преподобного Онуфрія Великого, дивного подвижника древності та образу істинного чернецтва, в Жаботинському Свято-Онуфріївському чоловічому монастирі, що на Черкащині, була звершена святкова Божественна літургія, яку очолив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій. Свята обитель розташована в мальовничому урочищі Вітряна Гора на берегах тихої річки Жаботинки, поблизу села Чубівка, вже багато років є місцем усамітненої молитви, духовного подвигу та благовійного мовчання. Заснована на честь преподобного Онуфрія Великого, вона зберігає дух древнього чернецтва, приваблюючи сюди тих, хто шукає умиротворення, тиші та неподільного спілкування з Богом. Монастир на Вітряній горі – це не лише пам'ятне і благословенне місце для богомольців, але й жива твердиня духа, де кожне слово молитви возноситься від щирого серця, а кожен день сповнений служіння Богові та ближнім.
Дорогой Владыка, с благополучным приездом в нашу святую обитель. По нашей, конечно, скромной, тяжелой дороге.
Спаси, Господи.
И просим вас, чтобы вы служили в нашем храме Божественной литургии.
Спаси, Господи.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Благословен Бог, препоясуяй тя силою и положит непорочен путь твой. Совершаяй нозе твои, яко елени, и на высоких поставляет.
У цей особливий день престольного торжества його високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк, намісник монастиря архімандрит Геразм Богданов, а також духовенство Черкаської єпархії.
О всечестнем настоятеле святой обители сея, архимандрите Еразме с братией святой обители сея, Господу помолимся.
Це заповнити цю мелодію.
Під час богослужіння була піднесена молитва за Церкву Христову, яка нині потерпає від гонінь. На малому вході за ревне служіння Святій Православній Церкві, керуючий Черкаською єпархією, вручив богослужбову нагороду ієрею Дмитрію Лобанову золотий наперсний хрест. Після заамвонної молитви митрополит Феодосій прочитав молитву на зняття клобука та вручив духівнику новопостриженого ієромонаха Онуфрія Волошина, який до недавнього часу служив у Черкаській єпархії в сані протоієрея.
Благодать пред Богом спасешися. Братья монастыря, братья и сестры, духовенство, паломники, поздравляю вас с сегодняшним престольным праздником, с днем преподобного великого Онуфрия, подвижника благочестия. Вас, отец Онуфрий, иеромонах Онуфрий, мы поздравляем с принятием монашеского пострига. Желаем, чтобы дальнейшие годы вашего служения пасторского, которое вы начали уже достаточно давно, имеете богатый опыт ведения паствы ко Христу, теперь приумножился еще этот опыт и это ваше служение той монашеской составляющей, той духовной благодатной силой монашеской молитвы, которую вы от Бога получаете в даре пострижения в мантию. Пусть Господь укрепит вас и через вас весь ваш приход благословит на подвиг, на спасение, на шествие в Небесное Царствие.
По закінченню Божественної літургії відбувся святковий хресний хід навколо храму, завершення якого було відслужено молебень преподобному Онуфрію Великому.
Отче наш Онуфрие, моли Бога о нас. Господу помолимся, рцем вси. Господу
В кінці торжеств владика Феодосій у своєму архіпастирському слові нагадав, що несення скорбот, поєднане з упованням на Бога, перевищує всякий подвиг.
Человека духовно слабого. А ведь преподобный великий Онуфрий был не один там, в Филиппской пустыне.
Твердо стоячи за істину і не зраджуючи нашу святу церкву, ми продовжуємо подвиг древніх подвижників християнства у наші дні.
Когда святой Пафнутий пошел, потому что одежда давно истлела от жары и подвигов, полностью покрытых волосами. И для нас сегодня открыт этот же путь.